Задасте всі питання підготовлені.
Да. Де ви були, пане Петро?
Дивіться, Нет.
Да, можно я задам до того пожалуйста?
По-перше, пане Петре, бачите, я вам кажу, пане, я хочу привітати.
Ну не хватит меня останавливать. Это означает, что ты выпрямлен.
Товариш!
Юра, что ты хочешь услышать?
Та, Василь Іванович, по-перше, доброго дня всім.
До этого я могу задать вопрос? Поднимаю руку.
По-друге, дуже приємно вас всіх бачити. По-третє, дуже дякую, що ви так переймаєтеся мною і ситуацією, яка склалася. Хочу сьогодні в свято, я не знаю, дійсно сьогодні Друга Богородиця. От, свято дійсно дуже велике. Я хочу всім побажати здоров'я. Ну і друге свято — це День миру. Я хочу, щоб ми жили всі в мирі і поважали, і толерантно відносилися один до одного. До мешканців, до друзів, до колег. І в це свято, я думаю, що ми сьогодні просто повинні в теплій, гарній атмосфері поспілкуватися. Я дам відповіді на всі питання, які ви мені поставили. Дякую.
Де ви були?
Коли саме? Сьогодні був в церкві.
Майже рік.
Ні, ну, пане Петре, мене не було 7 місяців. Я 15 липня вже був в Україні. Був на лікуванні. Якщо потрібно, я можу показати довідки, в принципі. Якщо не потрібно, можу показати паспорт. В Росії не був, в Білорусі не був, в Криму не був. Був за кордоном. Нікуди не тікав, повістку я не отримав. Просто я вам скажу, що відбулася така ситуація, що я зрозумів, що після того, що відбувалося в мене вдома в моїх батьків, я зрозумів, що просто так просто це все не пройде, і треба було просто мені,
Да, я.
Підлікуватися.
може, не підлікуватися, просто переживати за здоров'я своє і за здоров'я своїх близьких. Я вибачаюся, Сафронович. Я просто хочу вам сказати, бачите, у нас...
Я вибачаюсь, Руслан Іванович, ну да.
Да.